Всім привіт, сьогодні будуть не приколи, а експеримент. Постав лайк і підпишись на канал. Якщо вам сподобається така рубрика, я буду знімати її. Я зараз даю боком на звичайній коробці, але це виглядає ефектно. Поки ви даєте боком, вас дуже легко спіймати охоронця. Зараз я звичайна коробка з-під молока. Побачимо, скільки я продержуся тут, але ми спостерігаємо, що мого союзника спіймали охоронці. Надіюсь, мене вони не спіймають. Зараз я банка, в якій знаходиться окупант. Мене знайшли, мені прийшлось тікати від охоронців, щоб не дали по жопці. Поки я увертався від охоронця своїми професіональними стрибками і сміявся, це все одно мені не допомогло, і він мене все таки спіймав. От гівнюк, ну добре. Поки я став на місце, яке я знайшов, спостерігаючи за своїми союзниками, я побачив, як охоронці знайшли союзника, от він лох, ну добре, окей, що за нах вони мене знайшли. Все йде по жіночому статевому органу. Хто не знав, тут баг на цій карті, тут немає текстур, тут можна заховатися, і тебе ніхто не бачить. Так він мене поки що тут не бачить, о поки я увертався, він мене вбив, що тепер робити? Ну добре, все пішло по жіночому статевому органу. Не пройшло і секунди, я вмер, я пішов шукати предмет. Я знайшов місце, і тепер я сховався. Хтось захотів сховатись зі мною, поки що все норм. Вони повсюди охоронці шукають нас, але їм це не вдається, це добре дуже. Я бачу, як пробігає якийсь охоронець, але він мене не бачить. Я став свинею, захотів переміститися, щоб не дуже горіти, ну добре, все окей. Чому би не пострибати, чому би не пострибати, не пострибати. Що за нах вони мене знайшли, все йде по жіночому статевому органу. Я перетворив охоронця в союзника, ха-ха-ха-ха, от халепа, я не туди побіг, але мене не побачили, мабуть, сліпі. Повезло, повезло. Трохи посидівши, ми перемогли. Давайте відкриємо бокс один, що мені випаде, а гівно, але не дуже, ну добре, всім пока.